Директорка Маріупольського музею Архипа Куїнджі Наталія Капустнікова обіцяла представникам Департаменту культури, що найцінніші експонати перевезе в підвал для безпеки. Натомість вона сховала шедеври Куїнджі, Айвазовського, Яблонську в себе вдома. Потім показала їх російським пропагандистам, заявивши, що врятувала від пожежі. А далі передала колекцію окупантам в Донецьк і Ростов, а сама втекла до Росії. Лише зараз, у двадцять п'ятому році, проти неї відкрито кримінальне провадження. Але чи можна було запобігти грабунку і вивести музейні колекції заздалегідь? Замість того, щоб розповідати по телевізору про шашлики на Травневі. Адже, на відміну від більшості громадян, для влади ситуація на початку двадцять другого була цілком зрозумілою.
Я так само задавала це питання безпосередньо пану Ткаченку, який на той час був міністром культури, і основна відповідальність все ж таки на те, щоб дати команду на цю евакуацію заздалегідь, була на ньому. І ми дуже довго спілкувалися з Олександром з цього приводу, і він пояснював мені бюрократичні процеси, які не від нього залежали і були е, зафіксовані і прописані в наших там протоколах, як мають діяти, щоб вивозити ці картини, експонати, і що це дуже довгий процес, і фактично там треба було за кілька місяців давати запис. Музейники, вони самі насправді боялися, і вони мені розповідали про те, що ось е, взяти на себе відповідальність просто е, взяти ці картини, експонати і вивести їх на власних машинах, щоб потім не потрапити під статтю. Бо так же було насправді в чотирнадцятому році, коли реально заводили кримінальні справи на людей, які намагалися рятувати щось з музеїв у Криму.